Вітаю вас в ефірі Р Т К Хуст. Короткий випуск новин. Прем'єр-міністр України звернувся до голови Антимонопольного комітету України разом з європейськими партнерами. Докласти максимум зусиль для притягнення до відповідальності компанію «Газпром» за зловживання своїм монопольним становищем на українському ринку. Деталі у коментарі прем'єр-міністра.
Які би основні завдання я би дуже просив, щоб новий голова антимонопольного комітету разом з антимонопольним комітетом поставив перед собою? В першу чергу мова йде про монопольні змови і неконкурентні дії на ринку енергетики. Облгази, тобто газові компанії, які і фактично, і юридично зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Електроенергетичні компанії, які також за окремими експертними оцінками зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Тому демонополізація енергетичного сектору держави як по газу, так по електроенергії, так і по нафті і нафтопродуктам. Це повинно бути одне з завдань антимонопольного комітету, і це те, що дасть можливість також людям, знову ж, отримати дешевшу і якіснішу послугу. Тобто ми завжди з вами повинні концентруватися тільки на одному. Що простій людині буде від того, що антимонопольний комітет зробив свою дію. Я дякую антимонопольному комітету. Відповідно до закону, Кабінет міністрів України звернувся до антимонопольного комітету з клопотанням про початок антимонопольного розслідування проти російського газового монополісту компанії «Газпром». Я побачив офіційне повідомлення про початок цього розслідування. Нагадаю, що таке ж розслідування проводиться Європейською комісією проти російської компанії «Газпром». І прошу голову антимонопольного комітету разом з нашими європейськими партнерами прикласти максимум зусиль до притягнення до відповідальності російського газового монополіста, а саме компанії «Газпром», за зловживанням своїм монопольним становищем на українському ринку. І прошу разом з нашими європейськими партнерами провести відповідне розслідування. Нагадаю, що загальна сума штрафу може сягати до десяти відсотків від загального обсягу виручки, який був отриманий «Газпромом» на українській території.
І це надважливе завдання, в тому числі і по енергетичній незалежності України, і по тому, щоб ринок торгівлі енергоносіями був демонополізований і щоб всі мали доступ. Ми вже багато що зробили по доступу до транзиту. І Україна прийняла новий закон про ринок газу. Україна фактично проводить всі реформи на предмет відповідності третьому енергетичному пакету. І ваша роль і місце як антимонопольного комітету тут crucial, тобто дуже важливе.
З першого квітня поточного року в Україні збільшилися тарифи на газ та електроенергію. Цього ж місяця громадяни вже отримали перші квитанції на оплату за новими тарифами. Вказані у платіжках ціни викликали хвилю обурення по всій Україні. Щоб дізнатися ставлення хустян до нових збільшених тарифів, а також запитати, чи оформляють вони субсидії, чи готові переходити на альтернативні джерела опалення, ми вийшли на вулиці міста над Тисою. Що нам відповідали наші співгромадяни у традиційній рубриці «Точка зору далі». У нас в державі тепер збільшилися тарифи на газ і на світло. Чи отримували ви вже нову квитанцію, чи платили по нових тарифах?
Я отримала, але не платила ще, тому що дуже велика ціна. То не для нас, пенсіонерів. Я надіюся, що буде змінено це все, тому що такі, як ми, вже старші люди, не можуть ніяк цього собі дозволити. Пенсія тисячу з чимось, а по дві-три тисячі за газ, то...
Ні, я платила ще по старих тарифах цей місяць. Не знаю, що буде далі. Пенсія слаба. Газ йде, бо йде. Не маю поняття, що хочуть робити з нами.
Я квитанцію отримала, але ще не заплатила, але дуже незадовольна, бо в мене мала пенсія, а платити нічого, а жити з чим? З чим жити? Довела нас ця держава до крапки.
Отримувала та й платили ми, що ми платили п'ятсот рублів, а ті, ну, коли як, сімсот, всяко, а тепер тисяча двісті сімдесят за двісті шістдесят кубів.
То не добре, що так повисили ціни. Люди не в змозі платити, многі.
Я отримувала, але вже я і заплатила. Я живу одна, пенсія у мене мала, яка я проробила медсестрою, у мене пенсія тисяча сто гривень.
Дуже платила і дуже довольна. Так як усі пенсіонери, <laughs> які мають тисячу гривень пенсії.
Чи отримували ви заяву і декларацію на отримання субсидій, чи оформляли, чи будете її оформляти?
Оформляла, я оформила, але що буде, не знаю. Бо там чую, що кажуть, одним буде, одним не буде.
Поживемо та будемо видіти, як буде.
Субсидію я як пенсіонерка, звісно, буду оформляти. Але що з тої субсидії буде, то невідомо. Бо ми все не надіємо на державу, на такі порядки, які в нашій державі.
Оформляю, збираю всі документи, оформляю.
А що, як, як її оформляти? Люди не роблять ніде, я на пенсії, невістка робить одна, а які вудки брати справки? Ну, з чого буду, як ми будуть начисляти?
Отримували, але щось я не знаю, як, куди її здавати, що і як, який порядок.
Я ще не заповнювала. Мені ще каже, що то не є смисл заповнювати. Я не знаю, як буде. То то не так, як кажуть по телевізору, що хватить того, що заповнити. То не так. Там треба масу ходити, в очереді вистояти вдома, що я, як там є, то вони не видять, що я одна по комп'ютеру приписана. Вже такі є документи у, у, у комп'ютерних даних.
Ні.
А чому?
А тому що у мене дочка не працює, онук ся учить в Ужгороді, а приписаний тут, так що яка буде субсидія?
Чи будете ви думати про перехід на якісь альтернативні джерела опалення? Чи маєте таку змогу?
Не маю змоги. Три з половиною тисячі було тепер машина дров. Тепер чую по п'ять уже. Ну, утка їх взяти, мені п'ять місяців треба на машину дров, або тепер треба то все викинуто печку, що? Ну як, на що переходити? А як жити, не знаю. Що, що думав наше руководство? Будемо видіти. Може, ще поміняє щось. Чую по телевізорі, що мало би ся міняти, або що вони не, не дослуховуються до других. Подивимося.
У мене є, є котел на дрова, користуюся, стараюся економити, наскільки це можливо. І так, потихеньку.
А дрова легше, дешевше буде. А дрова утки брати.
У нас на дровах, наприклад, бо я з села, та ми на дровах, а за дрова теж тепер дорогі дуже. І ще раз повисили так ціну. Тепер машина дров стоїть три тисячі гривень.
Ну, та думаю, дрова купити, не буду грітися дровами. А їсти варити будемо на газові, тільки гроші буде з пенсії.
У мене двохкімнатна квартирка мала, там конвектор, там ніде покласти ніяке більше опалення. А як буде, Бог знає.
І у продовження теми. Поспілкувавшись з людьми на тему підвищення тарифів на використання газу та електроенергії, ми прийшли до висновку, що механізм нарахування субсидій, нещодавно запроваджений у нашій державі, не до кінця зрозумілий громадянам. Куди звертатися, які документи необхідні і як власне нараховується субсидія, з цими питаннями ми звернулися до начальника управління соціального захисту населення Михайла Мойсея.
Практично нема жодних обмежень щодо майнового стану, наявності автомобілів, наявності житлових будинків. Єдине обмеження, яке не дає право на отримання субсидії, чи це придбання чи здійснення покупки вартістю більше понад п'ятдесят тисяч гривень за дванадцять місяців до дати звернення. Таким чином, практично кожна сім'я має право на звернення субсидій. Скасовано обмеження щодо непрацюючих осіб або тих осіб, які не мають офіційних доходів, які не можуть підтвердити свої доходи офіційно. В будь-якому випадку ці особи, які зареєстровані, включаються до складу сім'ї і при розрахунку цим людям проставляється для розрахунку сума розміру мінімальної заробітної плати, тобто тисяча двісті вісімнадцять гривень. На сьогоднішній день до нас звернулося двісті дев'яносто три громадяни, які направили свої заяви по пошті. сто двадцять заяв ми отримали через уповноважених селищної та сільських рад району. Більш-менш нормально відпрацювали Ізанська, Вишківська селищна рада, Драгівська, Боронівська, Рокосівська, Сокирницька, Копашківська, Стеблівська, Велятинська, Крайниківська, Нанківська, Данилівська сільські ради. Таким чином, у нас сьогодні в роботі знаходяться ці справи, які я назвав, і шістсот одна сім'я, які мали і отримували субсидії за минулий опалювальний сезон. Цим людям звертатися не треба. В, хто мав минулого року призначену субсидію, ми автоматично проводимо перерахунок і призначаємо на майбутній термін. Ті громадяни, що до нас звернулися, отримуємо інформацію і також призначаємо на рік субсидію. Слідуючого року цим громадянам звертатися не буде, лише в тому випадку, якщо в них прийдуть якісь зміни в складі сім'ї, чи у доходах, чи у е, видах житлово-комунальних послуг. Тому ще раз наголошую, три шляхи подання документів. Це заява і декларація. Це два листочки, які необхідно подати в управління соцзахисту. Перше, особисто громадянин має право здати до нас в управління, може подати документи через уповноваженого селищної або сільських рад, в кожній сільській раді це визначені особи, або відправити поштою на адрес управління соцзахисту. Місто Хуст, вулиця Поперечна, один, управління соціального захисту населення Хустської районної державної адміністрації. Почтовий індекс дев'ять нуль чотири нуль нуль.
Велика партія бурштину була затримана на митному пості Тиса Закарпатської митниці Де Ф Ес, яка була схована в автомобілі іноземця. Як вдалося запобігти контрабанді дорогоцінного каміння закарпатським митникам, розповідає наш наступний сюжет.
Пів п'ятої ранку на смугу виїзд митного поста Тиса, зелений коридор, заїхав транспортний засіб «Форд» прибалтійської реєстрації. В результаті аналізу ризиків було прийнято рішення щодо поглибленого огляду даного транспортного засобу. У боксі поглибленого огляду з прихованням від митного контролю за щитком приборів в порожнинах було виявлено прихований товар, бурштин в кількості тридцяти шести кілограмів. Був, був складений протокол про порушення митних правил по статті чотириста вісімдесят три.
Виявлена речовина знаходилася в чотирнадцятьох мішечках різних розмірів та форм, що були приховані в спеціально обладнаних просторах панелі приладів, пристосованих конструктивних ємностей автомобіля, які попередньо піддавалися розбиранню та демонтажу. Зокрема, виявлення речовини стало можливим після демонтажу ніші для рукавичок, панелі над коробкою передач та самої панелі приладів. Литовець визнав бурштин своєю власністю, а в поясненні зазначив, що приховане від митного контролю дорогоцінне каміння переміщував через митний кордон України з метою подальшої її реалізації для одержання прибутку. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. На підставі статті п'ятсот одинадцять Митного кодексу України безпосередні предмети порушення митних правил тридцять сім кілограмів бурштину та автомобіль Ford Galaxy вартістю тисяча п'ятсот євро вилучено.
Це всі матеріали на сьогодні. На прощання нагадую вам, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адреса якої на ваших екранах. До побачення, до наступних зустрічей у ефірі Р Т К Хуст.